Небесний псалтир, вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Святі не розставалися із псалтирем. Святі псалтирем перемагали полки ворожі та самого сатану. Якби ти знав, як сатана боїться псалтиря і яке огородження ткет він молільнику. Старець Амфілохій втрачав силу, як тільки припинялося читання псалтиря. Виникала діра, що засмоктує. У будинку Амфілохія псалтир читався цілодобово. Старець говорив: «Я втрачаю спокій, коли припиняється читання псалтиря». Псалтир становив для нього особливий світ, і старець передав любов до псалтиря і таємницю його дії істинним учням. Псалтир церковнослав'янський такий великий, що той, хто долучився до нього, вже ніколи не розстається з ним, як зі своїм мечем та все озброєнням. І духовні православні, на відміну від мирських та нікчемних, знали ціну псалтиря, не виходили з нього і блаженствували у його солодощі. Ангел, поставлений для укріплення у чернечих подвигах, читає псалтир разом із подвижником, невимовно радіє, бачить під час читання зі своїм підопічним небесні престоли та розкриває містичний смисл, що набагато перевершує будь-яке словесне значення. Молитовне правило для ченця – спосіб встановити душі молитовний лад, необхідний сьогодні, щоби не збожеволіти. Настільки сильна дія диявола таємничими каналами в невидимих світах через телебачення, радіо і так інше. Молитовний лад є найтихіше непорушне дійство душі, що стоїть лицем перед горним світом і очима віри прозріває Бога. Душа діва не виходить з молитовного ладу, потребує молитви, любить молитву, занурюється в неї, перебуває в ній, співрадіє Господу, а інше додається. Молитва – літургія Царства Боже нескінченне. Від поклонів незримо випромінюється благодать. Останні роки в немочах творила їх до семисот. І бувало, лежачи кладу поклони, тіло лежить, а душа кланяється Богу. Без святої води не можна. Без святих джерел душа хиріє та облачається в одежі світу.
Прилипають до неї раковиння та пил. Ранкове правило після прокидання – нетривалий неглибокий сон, часте омовіння холодною водою. Церковнослав'янський слідуваний псалтир з кількома кафизмами на день, п'ятисотиця, ліствиця розарій, Ісусова молитва. Якщо перебуваєш у служінні, приймаєш, сповідуєш кого, розв'язуєш питання, знемагай за молитвою. Молитву вважай істинним миром, диханням та поживою для душі, а інше як хрест, і премудро провіденційно вирішиш більш проблем, у які ті вкладаєш безліч особистих зусиль, припускаючись неминучих помилок. Без церковнослав'янського мовлення молитовний лад православ'я неможливий. Я псалтир тримала біля серця, як Божа матір книгу життя тримає біля своїх грудей. Не розставалася з ним. Псалтир був мені і матір'ю, і наставницею, і ігуменом, і ангелом-охоронцем, і келійницею моєю, і подругою, і Євангелієм, і Господом. Без псалтиря я була, наче без очей та без рук. Бувало, я губила псалтир. Диявол викрадав його, спеціально приводив злодіїв, і псалтир зникав. Я волала до Господа, не піднімаючись з колін. І одного разу побачила псалтир поверненим, він опинився під моїми руками. Це було під час однієї подорожі України у Кривому Розі. Необхідно дошукуватися до конкретних смислів цієї божественної книги. Вони переважають людське розуміння і говорять набагато більше, ніж може зрозуміти людина в теперішньому зі своєю гріховною чашею і нездатністю до істинного богопізнання. Я завжди знала, що псалтир є дзеркало від книги життя. Я читала небесний псалтир, я читала його у вічності. Я збирала читанням псалтиря те, що споглядають небожителі перед престолом Божим. Я любила псалтир на рівні з Євангелієм і дивувалася, чому людям не відкрите чудо псалтиря, захоплюються світськими, духовними, святоотцівськими книгами, а насолоди псалтирної ніхто не знає. І дякувала учителю своєму Амфілохію, який дав мені печаті псалтирного блаженства.